Ось і є моє ягідне господарство, моя озеряна, де я вирощую ягоди.
Щастя мені випало сьогодні їсти лохину просто з куща. І щастя подвійне, що цю лохину вирощує військовослужбовець Збройних сил України Ярослав Мовчун. Я вас з ним сьогодні знайомлю.
За кущами треба ходити дивитись, що відбувається, який
Ну, от покажіть, наприклад, що роздивлятися.
стан листя, чи всього вистачає, чи якщо рівномірно забарвлений листочок, немає ніяких там жовтих або червоних цяток, або ніяких проблем, тобто чи достатньо азоту, чи достатньо макро-мікроелементів, чи достатньо поливу, тому що її поливати дуже треба потроху, але часто.
Скільки ці кущі росли перед тим, як вони почали вам приносити дохід, і перед тим, як ви почали платити, по суті, зокрема, прибутки державі?
Ну, 2-3 роки перші це треба почекати, коли у вас плодоношення вийде на комерційний рівень.
Тобто ви вкладаєте 3 роки, потім ви заробляєте і платите податки безпосередньо.
Ви вкладаєте, а потім потроху-потроху ви вже починаєте працювати.
Ви тут відчуваєте себе щасливим в цих кущах?
Ну, чесно кажучи, я одного разу навіть сторіс запостив з однією піснею, коли підходжу взимку. Я приїхав, у мене було 1,5 вільних дня між відрядженням, я підійшов в поле і в сторіс виклав з піснею там «Насолоджуйся, адже в тебе тільки, тільки мить». От я 1,5 дня для того, щоб взагалі просто приїхати, подивитися, що тут відбувається, щось занотувати, щось передати там робітникам, що то зробити, то переробити.
Зараз Ярослав має тиждень законної відпустки і проводить її буквально в кущах, кожен з яких може давати до 3,5 кілограмів соковитих ягід. Тут їх аж 12 тисяч кущів. До речі, 70% ринку лохину в Україні складають господарства до 10 гектарів, які є сімейними. Серед них і ферма родини Мовчунів. Чому саме лохина? Чому ви вирішили займатися цією культурою?
Ну, це було рішення батька ще в 13-му році. На той час ця культура тільки-тільки почала набувати такої популярності і тільки почала хайпувати. Ми вирішили просто спробувати зайти. Спробуємо зайти. Тим більше, все одно ми розуміємо, що будь-яке ягідне господарство не може складатися тільки з однієї ягоди. Ну, якщо це там не 100-200 гектар. Це має бути 2-3 культури, які одне одну перекривають. Там мінус був не до плюс або мінус по полуниці, наприклад, зато витягнула лохину, або навпаки, як воно було в 2020 році. Лохини було менше через приморозки, зате полуниця витягнула сезон, в принципі. Батько тоді ще взяв у свого знайомого, там, здається, 20 кілограм ягоди і такий, так, а я спробую її продати. І продав її буквально так, от щолки, <laughs> вона продалась. Спробували, Взяли перші 400 кущів в 13-му році, посадили, щоб просто перевірити, а може це взагалі не наше. Може бути такий момент, коли ти починаєш працювати і розумієш, що взагалі це інше взагалі життя. Переїхати з міста і проводити половину, як мінімум, часу тут – це такий собі квест. Це інші люди, інше спілкування, інші цінності. Тому що якщо ти до людей відносишся нормально, платиш вчасно, все робиш добре, все окей. Але дуже часто ми бачимо, тут в мене всі мої дівчата, які приходять на сезон збирати ягоду, вони також працювали всюди там у моїх конкурентів. Кажуть, ну, по-перше, він не доплачують, по-друге, кидають. Тому якби тут, да, тут певний квест взагалі. Тому ми не знали, піде, не піде, спробували. А потім потроху-потроху пішло і якось. Батько потім в 16-му році він сказав, коли ми там ще докупили кущів, ще досадились. Каже, я думав, що це буде просто буде діляночка і невеличка пенсія. Куди ми вляпались?
Запитаєте, а як він керує фермою на відстані? Через інтернет-додаток. Завдяки датчикам стежить, де роздається вода, в якій кількості, які добрива додані працівниками і чи почуто його правильно. Ферма на Житомирщині доволі технологічна. Ви, як службовець і підприємець, не маєте зараз жодних поблажок від держави. Військовослужбовці-підприємці кажуть, мені цікава ваша думка, ми не згодні на рівні з тими, хто не служить, не ризикує життям, вести свій бізнес. Яка у вас позиція щодо цього?
Ну, тут, чесно, палка двох кінців, мабуть, тому що дуже багато я бачу зловживань, що оскільки я військовий, мені всі повинні. Я, чесно, мені ніхто нічого не винен, я прийняв своє рішення, я за нього відповідаю, це моє, ну, я прийняв все, ну, треба тягнути.
Ну, це не про вас, я за вами стежу.
Все. Мене ніхто не заставляв 24-26 лютого кудись йти. Ніхто ж не примушував. Я сам вирішив, тому я просто дуже бачу, коли люди хайпують на цьому. Із серії, як бачу там, ну, це мої конкуренти, в принципі, але я вважаю це неправильним кроком, і це якось трохи цинічно, коли ви виставляєте фотки, що ви у формі, і обов'язково купуєте у нас, бо я воюю. І цей допис поставлений на рекламу прямо.
Іти Ярослава до Збройних сил України ніхто не змушував. Міг би вирощувати лохину після звільнення Київщини і тримати економічний фронт. Як каже багато хто. Тільки от фронт, до слова, один, а економічний – це тил. Мовчун вирішив самостійно звільняти рідну Київщину і розриватися далі між підприємництвом і війною. Добре, а пільг якихось від держави ви хочете як підприємець?
Не хочу ніяких пільг взагалі. Я просто намагаюсь всю свою дорогу просто мінімально контактувати з державою. Не заважайте просто працювати мені, просто не лізьте до мене і все. Навіть от я от, наприклад, місцевій владі дуже дякую, що вона до мене зараз не чіпляється.
От зараз наразі дякую.
Вона вас боїться.
Ну, були претензії, типу, а ти нам должен, а давай ти профінансуєш нам що-нибудь.
А, навіть так.
Я говорю, я у вас, вам що-то должен? Я до вас тільки прийшов, ви вже з претензіями до мене почались. Претензії, погрози там.
А бізнес зареєстрований тут, і ви платите податки в місцевих, в Києві платите податки.
Ні, ні, в Києві, в Києві. Якби я зареєструвався тут, вони б мене вже розділи би.
Ласуємо лохиною, відмотуємо події на 1,5 роки тому. Чому все-таки Ярослав не покинув Україну?
Чесно кажучи, це місце є місто, в якому я народився, в цьому місті є вулиця з моїм прізвищем мого прадіда. Тобто є мікрорайон Мовчуни, який і село Мовчуни там взагалі з 1654 року на Біличах ще було. Ну, втікти зі своєї землі і сказати, я в Карпатах пересиджу, ну це якось не для мене. Це не входить в мою систему цінностей.
Хотілося б зараз звільнитися і займатися виключно підприємництвом і лохиною. От сказали б: Ярославе, іди.
Ну, з однієї сторони, так. Тому що я розумію, що просто один цей сезон, який зараз іде там і без батька, тільки нам по більшості процесу всі на мамі, я менеджер, все тільки через телефон. Я дуже багато втрачаю, і якщо цей сезон пройде так невдало, то наступний сезон я просто можу не пережити, і ферму я просто можу вже не витягнути. А з другої сторони, ну, якщо ми всі підемо, то що буде?
Тому він не може інакше і буде продовжувати боронити країну на різних напрямках.
Ну, була Київська область, була Харківська область і частина нашого підрозділу. Я якраз, от, на жаль, тоді в січні, грудень, січень, лютий, я якраз тоді був прооперований і мене залишили. А мій підрозділ якраз був на Бахмуті. І якраз я от, і ще один мій побратим, ті, які були на лікарняному, якраз туди і не потрапили.
І ви кажете, на жаль, а можливо, на щастя, ви ж вижили завдяки вашій операції.
Ну, всі живі повернулися.
Всі живі повернулися, да?
Да.
Тобто все одно, на жаль, ви не були з вашими під Бахмутом ви кажете.
Ну, блін, ну це ж моя сім'я, як їх можна кинути?
Вони для вас вже такі рідні, як і ваша мама, як і тато був, так? Як це відбувається на війні? Тому що ти надто тісно там з людьми, тому вони для тебе.
А ви розумієте, коли ти з однією людиною спиш, от просто так от спальниками і тулишся там всю зиму там один до одного, ви їжу там поруч ділите, ви довіряєте одне одному, тому що там дуже швидко приходить розуміння, хто є хто. Якщо людина там трохи пацюк, або якась там нещира, або взагалі там не відповідає просто місцю, її дуже швидко звідти прибирають, або виживають, або такі не затримуються довго. Тобто, ну, важко такій людині дуже буде. А тут якось так всі свої, всі об'єднались. Я пам'ятаю, як тоді сказали, що типу, треба там в напрямок Ірпеня 12 людей ще. Ми такі раз, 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 а тут 57. Ми такі, так, бігом, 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 бігом. <laughs> Записали, записали, записали. А потім такі чекаємо, типу, так, а хто ж ще? Хто ще ці три? І потім Доля, це мій побратим, який більш за всього зі мною на фотках. Тому що в мене всі відрядження завжди, завжди з ним. Це дитячий садочок, попаде на дитячому садочку, і він такий, І він такий, там, що стоїть, там, шкарпетки там вистірує. Я говорю, а ти це що, жениться зібрався? Він такий, та ні, ми завтра переїжджаємо. Я говорю, ага, ти, хто ще з тобою? Я, Алекс, я такий, вообще, Dream Team просто.
А, клас! Ярослав нас і нагодував сьогодні, і порадував таким прекрасним полем лохини. А ми віддячимо від каналу Рада тим, що замовимо ящик лохини для Збройних сил України. Тут можна це зробити. Підтверджую, і все, ящик лохини від каналу Рада полетів Збройним силам України. Користайтесь цією нагодою.
І можна я ще додам, просто ви замовляєте, тобто підвішуєте ягоду для ЗСУ, а ми зі своєї сторони подвоїмо це замовлення для того, щоб вони їхали. Тобто не те, що ви задонатили, а ми повезли.
Я не знала цього.
Ми кожне замовлення подвоюємо.
Боже, які ви круті! Дякуємо вам за це, Ярославе.
Ну, так краще ж.
Клас! Робіть це, а вони подвоять. Супер!